Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами буде заняття з конструювання. Весь світ готується для, до святкування Великдня. Ви вже знаєте, що на Великдень треба приготувати дуже багато різних страв. А щоб нести їх до церкви, треба, щоб був красивий гарний кошик. Ось сьогодні ми з вами і зробимо із паперу красивий кошик. Для роботи сьогодні нам знадобиться двосторонній папір будь-якого кольору, ножиці, простий олівець, клей, пензлик, лінійка, клійонка, на якій ми будемо працювати з вами. Спочатку нам треба, дітки, відміряти по півтора сантиметра смужечки. Їх треба нам чотирнадцять штук. Я вже їх зробила, начертила лінійкою. Потім беремо ножиці і по лінії відрізаємо всі чотирнадцять смужок. Дві смужечки я відкладаю в сторінку, бо вони нам зараз не потрібні. І починаю викладати інші смужечки перед собою. Викладаю шість смужечок з невеликою відстанню одну від одної. Так, давайте порахуємо, чи шість я виклала. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Рівненько їх виклали. Далі беремо смужечку в праву руку, лівою тримаємо ці смужки на столі і починаємо з вами робити наш кошик. І починаємо переплетати, діти, смужечки. Ви вже робили роботу Валентинки таким методом. Підставляємо під одну, одну пропускаємо, під першу, під третю і під п'яту. І подвигаємо до руки. Беремо другу смужечку і навпаки залишаємо першу внизу, а під другу запускаємо, під четверту і під шосту. І подвигаємо до першої. І так ми просуваємо усі смужечки.
Ось ми з вами, дітки, і переплели. Але дивіться, у нас один край получився довгий, другий коротенький. Треба нам ті смужечки, які ми переплітали, трішечки підсунути, підсовуємо їх так, щоб у нас була однакова відстань приблизно і з лівого боку, і з правого. Дітки, ось така заготовочка у нас з вами вийшла. Тепер ми будемо робити з вами кошика. Треба взяти третю смужечку і четверту, підняти їх трішечки і склеяти їх між собою. Беремо клей, трош, трішки наносимо і склеїмо. Приклеїли. Потім піднімаємо другу смужечку і приклеїмо до цих вже склеєних смужок. Ось так придавлюємо обережненько. Беремо, нам смащуємо клеєм і беремо п'яту смужечку. І теж її склеїмо. У нас залишилась перша, перша і шоста. Так само ми приклеїмо першу смужечку. Так, і шосту. Набираємо клей і приклеїмо. Ви бачите, що трішечки розійшлися смужки. Це не страшно, ми їх потім з вами поправимо. Так, склеїли. Дивіться, як вони міцно тримаються. І тепер будемо склеювати з іншого боку. Повертаємо до себе іншим боком і так само починаємо склеювати тут третю з четвертою, а потім будемо додавати по черзі другі смужечки. Смащуємо клеєм, піднімаємо обережно і приклеїмо. Дітки, ось я і склеїла всі сторони, і подивіться, який у мене вийшов кошик. Трішечки ми його поправимо папірці, підгорнемо, щоб були однакові дирочки. І ось який красивий кошик вийшов. Але кошик треба за щось тримати. Для цього ми залишили з вами дві смужечки. І ми їх зараз приклеїмо. Це у нас будуть ручки. Приклеїмо з одного боку, міцно так, Поворачуємо і з іншого боку. Так. І приклеїмо ще одну ручечку навхрест, щоб міцно, щоб зручно було нам тримати кошика в руці. Так, і склеїмо, приклеїмо тут. І ще ми давайте склеїмо між собою ручки, щоб вони не рухалися, щоб міцно трималися. Ось, ось так. Дивіться, який кошик у нас вийшов гарний. Але він повинен бути красивим, його треба прикрасити. Я пропоную вам з кольорового паперу вирізати квіточки і приклеїти там, де ми приклеїли ручки. Для цього нам потрібен, я буду брати жовтого кольору е, папір, згортаємо його навпіл, потім ще раз навпіл. І у нас виходить маленький ось такий квадратик. Беремо його за куточок, де він зігнутий, і вирізаємо квіточку. Ось так по колу обрізаємо куточки. І у нас, дивіться, ось вийшла ось така красива квіточка. Щоб вона гарно дивилася на нашому кошику, треба серединочку її придавити. Беремо олівець або ручку, звичайно, кладемо квіточку на долоньку і ось так притискуємо. І у нас ось така квіточка. Ось мої квіточки готові, і я хочу ними прикрасити свій кошик. Беремо пензлика, набираємо клей і там, де ми приклеювали ручку, смащуємо і приклеїмо ось таку красиву жовтеньку квіточку. Дивіться, дітки, який гарний весняний кошик у мене вийшов. Ви можете взяти будь-якого кольору папір, який вам подобається. Але я робила ось такі декоративні яєчка. Бачите, вони такі маленькі, красиві, писанки такі розписувала їх. І я хочу їх покласти у свій кошик. Вони маленькі і не будуть дуже добре, їх не буде дуже добре видно. Тому я взяла трішечки жатого паперу, ось так його скомкала, покладу його у, до кошика обережно. Так, щоб не поламати наш кошик, бо він ще не міцно тримається.
Так. І зверху покладу ось такі гарні писанки, які у мене є. Ось який красивий декоративний кошик у мене вийшов. Вдома я робила ось такий кошик і прикрасила його бантиками. У мене були такі бантики. Якщо у вас теж є бантики або є у вас чого їх зробити, ви теж можете зробити ось такий кошик і прикрасити його ось такими бантиками. Ось які кошики красиві у нас вийшли. Дітки, я сподіваюсь, вам сподобалися кошики, яка, які я зробила. Ви теж вдома постарайтеся зробити красивий кошик. Прикрашайте його на свій смак. Що у вас вдома є, тим і прикрашайте. Але щоб прикраси ці були легкими, тому що наш кошик зроблений з паперу. І якщо будуть важкі прикраси, то він може розірватися. На цьому я з вами прощаюся. Смачних вам свят! Всього гарного! До зустрічі!